Циклоном Brigitta накриє Україну. Західні області вже відчули атмосферний фронт, ба більше, на сонці знову штормить, а це означає, що землю накриє магнітна буря. Як зміниться погода, наскільки затягнеться магнітна буря та чи чекати українцям бабиного літа цього року? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. До України суне циклон Brigitta. У деяких регіонах очікуються дощі. Про це повідомила синоптикиня Наталія Діденко.
Атмосферний фронт із заходу, пов'язаний із скандинавським циклоном Brigitta, залицятиметься завтра до України. У наших західних областях місцями пройдуть дощі, ймовірно, з грозами. Проте решта території України все ще належатиме антициклону, тому в більшості областей 25 вересня передбачається суха сонячна погода. Температура повітря майже літня, передбачається плюс 23, плюс 28 градусів. У західних областях плюс 21, плюс 24 градуси.
У Києві середа обіцяє бути сухою, сонячною та теплою до плюс 26 градусів. Внутрішнє похолодання орієнтовно 29 вересня, але до остаточно стійкого зниження температури повітря ще далеко, запевняє Наталка Діденко.
Комусь навіть зараз не вистачає тепла. Хтось радіє тривалому сонцю, хтось скаржиться на суху погоду. Хтось чекає хоча б крапочку дощів, комусь слабкий вітер не підходить. У нас в Україні чудовий помірно-континентальний клімат. Ще на півдні Криму субтропічний. Один із найсприятливіших для життя людини. Іншого запропонувати не можу. За межами України є всіляке, але ж то не дома. Скаржитися на клімат, зорі, сонце, серпанок, дощ неконструктивно і мінімум дивно. Цінуємо, любимо, допомагаємо собі і природі.
Синоптик Ігор Кібальчич прогнозує, що 25 вересня у західних областях, а також місцями у Приазов'ї очікуються дощі. Вночі на Закарпатті та у Карпатах можливі сильні дощі. На решті території переважно без опадів. Вітер південно-східного напрямку 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, на північному сході плюс 5, плюс 10, вдень плюс 21, плюс 26 градусів. У західних областях місцями до 21 тепла. Схожа погодна ситуація буде у четвер та п'ятницю.
У четвер, 26 вересня, місцями у західній частині, а також у Криму та Приазов'ї пройдуть короткочасні дощі, часом з грозами. В решті областей України без опадів. Вітер південний, південно-східний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 10-15, на півдні та узбережжі морів плюс 15, плюс 20, вдень плюс 22-27, у Карпатах плюс 16, плюс 21. У п'ятницю 27 вересня у північних регіонах подекуди можливий невеликий дощ. На решті території України без істотних опадів. Вітер південного, південно-західного напрямку 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, на півдні та узбережжі морів плюс 16, плюс 21, вдень плюс 24, плюс 29, на крайньому заході плюс 18, плюс 23.
На вихідних в Україні буде переважно без опадів, лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода, а от у південних та східних регіонах слід очікувати високих позначок на стовпчику термометра.
У суботу 28 вересня в Україні переважно без опадів.
Лише у західних областях очікується дощова та прохолодна погода. Вітер південно-західний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 18. На півдні та узбережжі морів плюс 16, плюс 21. Вдень у північних та західних областях плюс 17, плюс 22. У центральних, південних та східних регіонах плюс 25, плюс 30. У неділю 29 вересня нестійка погода з дощами очікується у західних, північних та центральних областях. На сході та півдні країни ще збережеться тепла та суха погода. Вітер південно-західний із переходом у західній частині на північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 17, вдень плюс 23, плюс 28. У західних та північних областях плюс 17, плюс 22.
А от за прогнозом іншої синоптикині Наталії Птухи, найближчими днями погода буде мінливою. Вже цими вихідними в Україні відбудеться певна перебудова синоптичних процесів, а вже від наступного тижня в регіонах запанує більш осіння погода. Втім, у різних частинах країни можуть спостерігатися дещо різні погодні умови. Вона зауважила, що раніше тепло прогнозувалося лише до 25 вересня, однак територія нашої країни велика, тож у різних її частинах можуть спостерігатися дещо різні погодні умови.
Якщо говорити про західні області, то там, починаючи вже з середи, дещо знизиться і температурний фон, і прийдуть дощики, і там вже буде більш такий осінній характер погоди.
Водночас на більшості іншої території України температурний фон залишатиметься досить високим.
Найближчі 3 дні у нас температурний фон буде в межах нічна температура плюс 7, плюс 14, у південній частині до плюс 17, а в денні години плюс 20, плюс 27. І лише Карпати, там, звичайно, завжди прохолодніше, там вночі плюс 4, плюс 9, вдень плюс 15, плюс 19.
Вона пояснила, що такі контрасти будуть зумовлені тим, що із заходу, починаючи з середи, впливатимуть атмосферні фронти, тому там буде більше хмарності і часом невеликі дощі.
26 числа невеликі дощики можуть ще подекуди зачепити Вінниччину, Житомирщину і правобережжя Київської області, але це досить локально.
За її словами, водночас зі сходу продовжує здійснювати свій вплив антициклон, поле високого тиску, який забезпечує для всього лівобережжя і навіть для південної частини України суху погоду без опадів. Експерт також наголосила, що в Україні змінюватиметься напрямок вітру. Він вже буде з півдня та південного сходу. Йдеться про теплішу повітряну масу, яка зумовить те, що у більшості регіонів, окрім західних, будуть досить високі значення температури навіть до плюс 27, плюс 28 на півдні.
І така погода буде утримуватися практично весь тиждень до суботи. В суботу ще також можуть бути високі показники і для Київщини також. Але очікуємо, що все ж таки ось на вихідних в суботу-неділю вже буде певна перебудова синоптичних процесів. Надійде вже активніший атмосферний фронт з північного заходу, і він вже повинен буде досягнути за розрахунками, які є на сьогодні, все ж таки і Київщини.
В останні дні вересня вже й для Київської області буде певна зміна погодних умов і температурний фон дещо знизиться.
Тобто, якщо зараз там практично весь тиждень буде в межах плюс 20, плюс 25 денні максимуми, то вже з наступного тижня це буде в межах плюс 15, плюс 20.
Примітно, що з наступного тижня Україна поступово буде переходити на осінню прохолоднішу погоду, підкреслює Наталія Птуха.
Переходимо в більш осінню погоду. Наскільки вона буде класичною для початку жовтня, це треба аналізувати. Основне, що буде вже більш нагадувати осінь, буде більш свіженько.
Водночас багато опадів поки що не очікується, вони стосуватимуться більше лише заходу України. Також на запитання, чи після цього зниження температури ще може прийти бабине літо, експертка зауважила, що це дійсно ще може відбутися у жовтні. Раніше синоптики повідомили, що цьогоріч вересень та жовтень будуть на 2-3 градуси тепліше, ніж зазвичай. Загалом середньомісячна температура повітря восени буде на кілька градусів вища за норму. Про це розповіла синоптикиня Укргідрометцентру Наталія Птуха, передає Суспільне. За її словами, в Україні досі триває метеорологічне літо. В листопаді вже трошечки буде наближатися ближче до кліматичної норми, але все ж таки все одно дещо може бути він вищий. Птуха попередила, у вересні, як і влітку, в Україні спостерігається дефіцит опадів, проте в жовтні та листопаді рівень опадів має наблизитися до норми. Синоптикиня також додала, що глобальна зміна клімату впливає на клімат в Україні, який стає теплішим та посушливішим. У нас дійсно більше стає періодів з більш високими значеннями температури. Це літо було яскравим прикладом, в нас була потужна хвиля тепла. І, в принципі, останні роки у нас будь-який сезон стає доволі теплим. А періодів з холодними днями їх стає дедалі менше, і вони стають все більш короткими і не такими тривалими, не настільки інтенсивними. Взимку все ж можуть бути холодні періоди та морози, але частіше погода буде більш м'якою та теплою. Більш точні прогнози на цю зиму можна буде дізнатися наприкінці осені. Окрім циклону Brigitta, землю накриє ще й магнітна буря. Про це повідомляє сайт відстеження космічної погоди Space Weather. Так, чергова магнітна буря накриє Землю вже 25-26 вересня. Вона буде слабкою категорії G1. За даними порталу «Метеоагент», геомагнітні коливання почалися ще 23 вересня і затягнуться до 25 вересня. Раніше повідомлялося, що сонце наближається до піку своєї активності, тому на ньому все частіше з'являються плями, які викидають спалахи. Так, нещодавно кілька плям на зірці досягла максимуму за останні 23 роки. Тому Землю дедалі частіше накривають магнітні бурі. За даними досліджень вчених зі всього світу, магнітні бурі дійсно можуть впливати на самопочуття та настрій людини. У такі дні люди значно частіше скаржаться на проблеми зі здоров'ям та звертаються до лікарів, зокрема до кардіологів.
Магнітні поля впливають на біоелектричні процеси в організмі, А це призводить до порушення сну, зниження працездатності та підвищення дратівливості. Найчастіші проблеми – головні болі, мігрені, запаморочення, порушення уваги та концентрації, зниження працездатності, загальна слабкість, сонливість вдень, безсоння вночі, дратівливість, депресивні стани, агресія, порушення ритму пульсу, стрибки артеріального тиску, біль у ділянці серця, підвищення тривожності, швидка втома, апатія, нудота, болі в суглобах та м'язах.
Лікарі дотримуються загальних рекомендацій і радять в такі дні знизити навантаження як фізичне, так і психоемоційне. Більше відпочивати.
Дотримуватися нормального розпорядку дня, нормально спати не менш 7-9 годин вночі, повноцінно харчуватися з додаванням у раціон свіжих овочів та фруктів, зелені, не пропускати прийоми їжі, пити достатньо води, не зловживати кавою, енергетиками, алкоголем, цигарками, гострою та шкідливою їжею, дихати свіжим повітрям якомога більше, це насичує організм киснем. Тому гуляти в парку, у дворі, виїхати за місто. Обов'язково провітрювати приміщення, зранку допоможе контрастний душ, ввечері розслаблююча ванна. Спортивні навантаження мають бути помірними. Замініть годину на тренажерах плаванням, наприклад, уникати стресових ситуацій, не брати участь у суперечках та скандалах, не піддаватися на провокації, більше відпочивати, знизити навантаження, приймати необхідні ліки, звертатися до лікарів, якщо самопочуття погіршується.
А ви метеозалежні? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам гарної погоди і мирного неба над головою.